Мої вітання вам, друзі. Ну що ж, в цю хвилину швидко хочу вам повідомити досить приємну новину, котрою ви повинні поділитися з іншими. Звісно ж, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і, звісно ж, поділіться цим відео з іншими, тому що від першого січня кожен, хто з вас перебуває на території Польщі і має виплати на дітей п'ятсот плюс, з першого січня ви вже отримуватимете автоматично вісімсот плюс. Тобто влада Польщі вже нам пообіцяла, і дійсно вже так буде, тому що вони затвердили це, що з нового року всі сім'ї, котрі отримують допомогу на дітей чи опікуни, вони будуть отримувати допомогу у розмірі вісімсот плюс. Чому піднімається взагалі ця доплата на дітей? Тому що, друзі, як нам повідомляє уряд Польщі, що через велику інфляцію вони хочуть підняти цю ставку до вісімсот злотих. І, звісно ж, вони це зроблять. Всі прекрасно ми розуміємо, чому. Тому що незабаром вибори в Польщі, а саме осінню, і їм потрібно голоси. Голоси виборців. І я думаю, що для вас, друзі, це досить приємна новина. Так як я також маю маленьку дитину, скажу вам точно, друзі, що мене цих триста злотих не врятують, але також хочу вам надати, друзі, таку інформацію, щоб ви орієнтувалися в ситуації. Ці триста злотих уряд Польщі бере просто з наших громадян, з громадян, які проживають на території Польщі, і беруть вони ці гроші з податків. Тобто піднімається зарплата з першого липня, з січня місяця вона ще підніметься, і податки зростають. Тобто кожен з вас, хто працює офіційно в Польщі, платить податки. Також роботодавець платить ще додатково податки на кожного працівника. Всі ці податки йдуть вгору. Таким способом уряд Польщі і отримує кошти, з яких вони можуть виплачувати не п'ятсот плюс, а триста плюс. На мою думку, як і на думку багатьох громадян, які проживають на території Польщі, я б взагалі забрав би ці виплати на дітей, тому що якби їх не було, то ми б платили б менше податків і змогли б самостійно відкладати ці кошти собі в кишеню і розпоряджатися ними особисто. А так виходить, що ми отримуємо цих вісімсот злотих з тих податків, які ми вже заплатили, величезних податків, і потім знову йдемо в магазин, купуємо щось, платимо з цього податок і знову ж таки отримуємо менше грошей в кишені. Тобто чистого виходить майже нічого. Хто в плюсах залишається, друзі, напишіть свою відповідь в коментарях під цим відео. Також, друзі, хочу вам ще повідомити, що від першого липня мінімальна заробітна плата в Польщі піднімається до три тисячі шістсот злотих брутто. Тому якщо ви працівник або ж ви маєте працівників, то вам потрібно буде підписати анекс до умови. Як ми, як і ми будемо це також робити, і цим також ви поділіться з іншими, щоб кожен це знав. Ну і на сьогодні у мене все. Сподіваюся, це були приємні новини на цей день, і побачимося вже в наступному випуску.